Push and push and that's it.
Ось сцена пологів із мюзиклу «Анет». А ось народжує одна із сестер Галівел, ну і героїня цьогорічної різдвяної комедії «Потяг у тридцять перше грудня». Що спільного між всіми цими жінками? Вони народжують у найболючішій для себе позиції. Найцікавіше, що ця позиція взагалі не є обов'язковою, її не радять ані медичні протоколи, ані здоровий глузд, але виробники кіно і серіалів воліють про це не думати і продовжують множити шкідливі стереотипи. Що не так із зображенням пологів у масовій культурі? Почнемо з найважливішого – комфорту жінки на пологах. Медичні протоколи стверджують, лікарі мають заохочувати жінок змінювати положення тіла протягом процесу народження дитини. Пологи – це не про перетерпіти, це про фізично важку роботу жіночого тіла. Це як нести важку сумку, тільки вам ясно і зрозуміло, коли варто піднатиснути, коли варто зробити паузу. До речі, жінки протягом всього історичного періоду народжували в довільних позиціях, зручних для себе. А у вісімнадцятому столітті, коли пологи переїхали в лікарні, жінок поклали на лопатки, аби медикам було видніше. Буквально ця позиція дозволяє краще контролювати процес народження нової людини. Дослідження підтверджують, сучасні пологи можливі із комфортом для жінки. І те, чи запам'ятає вона їх як суцільну травму, чи як позитивний досвід, залежить не стільки від епідуралки, чи від способу народження дитини, скільки від здатності зберігати суб'єктність. Суб'єктність, тобто впливати на рішення, які будуть прийняті протягом пологів, і зберігати контроль над власним тілом. Це, до речі, не часто покажеш у кіно, де жінку з суб'єкта пологів перетворюють на об'єкт, який треба врятувати. Рятувати, до речі, будуть переважно чоловіки. Саме тому зображувати пологи варто в реалістичніший спосіб, де у жінки зберігається свобода волі. Вона може на щось впливати і здатна творити те життя, яке вже в ній міститься. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мали ви свободу вибору позиції під час ваших пологів. Буде дуже цікаво дізнатися.